Так, і у нас на розпаковці знову український сухпай. Але він трішечки інакший. За об'ємом він є менший. Але це є також сніданок, обід і вечеря. По калорійності він теж досить не поступається минулому, тому що в нього тут є 4232 кілокалорії. Це досить поживно, як на добу. І тут у нас є список, що саме знаходиться в цьому сухпаю, тому що тут є галети борошняні пшеничні, консерва, це у нас каша рисова з яловичиною. Також у нас тут є м'ясна консерва з вищого гатунку, консерва паштет печінковий, мед, кава, чай, цукор, серветки вологі і серветки паперові. І це все, що в нас знаходиться саме в цьому пакеті. Це в нас розраховано на добу. Зараз ми його розкриємо і подивимося, чи все є так, як зазначено в переліку. Бо минулий там були пакети, а тут вже в нас йдуть інші. Так, нас зустрічають галети. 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 Це у нас розраховано на одну добу їжі. 6 штук. Це так виходить, що дві пачки галетів на один прийом їжі. Йдемо далі. Що у нас є? Далі в нас є консерва. Яловичина в желе. Дуже цікаво, але щось підозрюю, що щось знову відкрилося. Але я надіюся, що ні. Далі в нас є паштет. З любов'ю до України і вірю в ЗСУ. Дуже гарно. Наступне в нас є каша рисова з яловичиною. І у нас є ще одна каша перлова з яловичиною. У нас сьогодні яловичина на цілий день. Далі в нас є цукор. І не один. Можна дістати цукровий діабет. Та як я не п'ю чай з цукром і ні з чим, то це аж забагато. Це у нас є цукор. Наїстися. Меду в нас є дві пачечки. Що у нас ще є? Серветки вологі.
Серветки. Сухі, правда, щось вони дуже пожаліли і дали тільки 3 серветки. То, типу, ти маєш от витертися тільки одною серветкою на один прийом їжі. Не більше, не можна. Все пораховано тут, нічого зайвого. І чай. І у нас є кава. Ага. І але в нас немає ложки. Чим ми маємо їсти? Тут трошки не подумано, але збережена екологія, тому що вони пластикові ложки не розносять. Зараз ми будемо приступати до їжі консерви відкривати. Так що йду я по вилку, ложку. Так, сходила, я взяла ложку. І що хочу сказати, тут реально багато цукру, як для мене, просто багато цукру. Але ми почнемо їсти сніданок. Тут можна розглядати сніданок, нам пропонують це каша рисова або перлова чи гречана з яловичиною. У нас є каша рисова і є перлова, але вона одна є як на сніданок, друга на вечерю. Ну, давайте вирішимо спочатку, почнемо з каші рисової на сніданок. І в нас ще на сніданок нам пропонують паштет. Беремо. І це в нас ще є кава, розчину не буду, цукор, серветки. Це що в нас розраховано на сніданок. Тут я бачу, що, типу, в загальному розраховано їсти холодним, а не тепле консерви, ну, можна собі, напевно, чомусь розігріти, але почнемо ми з консерви. Відкриваємо її. Щось дуже маленький термін в консерви, 2 роки всього-навсього. Цікаво, яка причина, мало консервантів чи що. Зараз ми відкриємо її. Опа! У-у-у! Який тут, скільки тут жиру і всього. Можете подивитися, як вона виглядає. Дуже просто не дуже хочу переливати, бо лиється. Але дуже цікаво виглядає. Напевно, я так щось думаю, що ті консерви треба розігрівати в чомусь. Мені так здається, що ти холодне точно не будеш їв, але попробуй. Ну, непогано, що вам сказати. Рис з м'ясом. Щось а-ля плову, але не плов. Але їсти можна. І навіть холодним, не розігріваючи. Ну, кажу, таке як от рис з підливкою, м'ясною підливкою. Ідеально. Так як я не люблю дуже їсти голубці з м'ясом і з рисом, мені просто супер. Але смачно.
Можна їсти, не перебирати. Тут і жиру видно багато, і рис є, і все. Я думаю, якщо її ще загріти, воно взагалі буде прекрасно на смак. Але реально дуже смачно. Тепер приступимо до паштету. Подивимося, який є, бо рис смачний, йому нічого не заважає. Типу, якщо з'їсти цю всю банку, можна реально поснідати дуже добре. Тепер ми ще подивимося на паштет. Що він собою представляє. Який він красивий. Беремо галетку <laughs> і відкриємо її, подивимось, намастимо сюди паштету. Ну, я думаю, цей паштет розрахований, типу, не тільки на сніданок, як тут так пише, а можна ще й поїсти так. Типу, собі з'їсти. Такий дивний на вигляд. Не є однорідна така консистенція. Таке відчуття, що тут дуже багато жиру в нього дали, цей паштет. Ну, ми зараз попробуємо. І будемо знали, що воно собою представляє. Але реально, можна так нормально наїстися. Як казав один малий в цитатах, наївся, во, обід тут, во, можна ще одну порцію випросити. Зараз ми подивимося. А тут дуже цікаво те, що це є українські компанії, які роблять і в них закупляють ці всі продукти і сортують для сухпайків. Так, куштуємо. Галетина така тверда, що можна зуби зламати, а паштет без смаку. Так, попереднє відео чуть-чуть перервало, тому що в мене закінчилась пам'ять і треба було все почистити. Але, як то кажуть, я почистила, але скажу так. Паштет такий без смаку, якийсь чи недосолений, чи що, ну не знаю. Може, мені просто він такий. Він нема в нього смаку, немає якоїсь такої смакоти чи що, і без поняття. Ми приступаємо до обіду. <laughs> Буде, як то кажуть, буде щось типу обеда. І в нас на обід є просто яловиче желе. Подивимося, що воно і як воно. Теж дуже красиво. У, який тут жир. Можете побачити, який тут жир білий. Не хочу дуже переливати, щоб не мастити, але дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, подивимося. Це. Оце на обід даю тобі кусок м'яса. Це, напевно, як тушонка можна розраховувати. Якщо, наприклад, мати якусь можливість на позиції зварити макарошки, то можна ще зробити собі макарони по-флотськи. Або з'їсти просто банку м'яса. Ну так, це так як тушонка, можна сказати.
М'ясо непогане. І ніби посолене добре, поперчено. А жиру тут якраз по всіх калорійностях тут жиру не відбавляй. І желе видно, що є. Холодець. <laughs> Не холодець, щоб аж так застигло добре. Але видно, що тут є жир, можна собі якраз хрящі відновлювати, щоб дуже файно працювала змазка в колінах і в суглобах різних. Смачне м'ясо. Можна сказати так, таке як тушонка. Я би ще тут якоїсь цибульки маринованої додала до того м'яса. І ще якийсь гарнір. Реально, бо тут недостатньо от гарніру, щоб їсти. Ну, просто м'ясо хіба їсти з галетами. Але галети такі тверді. Не знаю, їм треба щось інше придумати замість тих галетів, бо вони такі тверді, що можна собі зуби зламати і все. А де там стоматолога шукати? Не знаєш. Але м'ясо смачне. Можна їсти, їсти і їсти. Ще би давали нашим військовим якісь консервовані, наприклад, там фасолю або, ну, горошок він не такий смачний. Фасоля там, вона би була досить поживна, бо в ній багато заліза. Щось такі якісь консерви ще до того, якби з овочами якісь, а не тільки чисто м'ясо і гарнір з м'ясом. Так, і приступаємо ми до вечері. Вечеря в нас буде зараз яловичина з перловою кашею. Оу, тут таке якби якесь рагу, дивіться, як воно застигло. Це, звичайно, перлова каша. Зараз ми її спробуємо. Ой-ой-ой, воно там застигло. Звичайно, їм все холодне, це нічого дивного. Але воно, напевно, я думаю, що на смак буде таке саме, як рисова, бо перловка, перловка. Тут хоч морква є, це вже плюс. Бо це якийсь, може там хоч зберігся вітамін А трішечки. Але на смак мені не дуже. Але мені просто здається, що тому що не дуже перлова каша, тому і на смак вона мені не дуже. Але в загальному, типу, їсти можна. Якщо ще розігріти і їсти теплим, то, напевно, взагалі її ціни нема.
Базарний день. Але, як то кажуть, це є смачно, але воно так застигло конкретно. Перловка стягує, я так бачу. Все, що навіть до м'яса неможливо добратися. Але мені достатньо. Більше не хочу. Не дуже смачно. І якщо взяти це все, наше є на вечерю і на обід чай, два пакетика, звичайний чорний, класичний. Кава розчинна, десь вона була. Правда, вона вже тут скрутилася, певно, десь волога попала. Ну і в нас є тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 пакетів цукру. Це виходить по 3 пакетика цукру на один прийом їжі. Ну і дві пачки меду цього до 25-го року можна їсти. Серветки і галети. Якщо так підбити підсумки, то, як я вже казала, солодкого дуже мало. Бо цукор, ну, я знаю, що кожен по-різному там п'є чай з цукром і так далі, але це просто цукор. Якщо давати щось, кажу, якийсь шоколад, горішки, родзинки, щось такого плану, щоб можна було перекушувати і додавати галети ці поміняти. Вони дуже тверді, без смаку, може вже давати якийсь сушений хліб, та якби сухарики такі сушені, просто хліби, та як були в попередніх сухпаях, наприклад, там в шведському сухпаї, який я перший раз пробувала, він, напевно, був найкращий зі всіх. І попередній український був кращий, цікавіший, можна було там легко розігріти, просто воду теплу поставив і розігрів. Правда, тут можна банку просто взяти, десь поставити на газ, по ідеї, її розігріти. Але там все ж таки потім менше сміття, бо можна ті пакети якось класти, і вони будуть менше займати місця, ніж ці консерви. Але консерви можна ще потім для чогось використати теж. Питання таке, на мільйон. Але в загальному розпаковка цікава, маленька, тому що тут нема так багато різновиду їжі. Обід, вечеря, все дуже так компактненько, маєш одну консервочку і їж. І тобі має хватити на цілий день, на цілий обід, чи там сніданок оцієї консервочки. Не більше, не менше. Хіба заїдати галетами. Бо він використовує саме як хліб ті галети. І Так що ті, хто робить українські сухпайки і їх збирає, додайте щось солодке, якісь перекуси солодкі, якісь горішки, якийсь шоколад, якісь родзинки, не знаю, сухофрукти, батончики солодкі, щось таке додайте, бо це дуже важливо. Бо мені здається, якісь енергетичні батончики можна додати. Тому що це все, це, ну, це простий, звичайний, от так, щоб не вмерти, їсти. Дайте ще хлопцям ще щось солодке, засолодіть їм душу, бо і так непросто. Бо оце, ну, це дуже важко таке їсти, тому що я ще уявляю, якщо це кожен день, ти попадаєш. Я думаю, що є різновиди, просто тут нема таких, як на попередньому, що можна подивитися, які є різновиди якби сухпайків по цифрах і так далі. Тут просто пише, що саме є в цьому пакеті, а інших не знаю. І відповідно до того додайте щось солодке. Я про це буду говорити у відео не раз. Додайте щось солодке і якось урізноманітнити це все. А так в загальному, ну, типу, їжа хороша, смачна, та може десь щось таке не до того, щоб не до смаку, але це може бути чисто моя думка, бо їжа — це суб'єктивна думка. Тут неможливо, щоб комусь щось всім сподобалося все. Особливо мені, <laughs> людині, яка перебирає з їжею і не їсть все. Але їсти можна. Жити на такому можна. Але трошки треба ще передивитися і дещо додати. Тому що не було ложки, з якої їсти, не було ще багато речей, яких таких можна було додати. Так що чекайте мене з наступною розпаковкою, можливо, там буде щось цікавіше, щось смачніше і якесь таке ексклюзивне.